Усім привіт! Сьогодні 29 вересня 2022 року, місто Луцьк, авторинок. Покажемо, що по пасатах. Також прошу долучитися до збору коштів на безпілотник для окремого загону спеціального призначення «Любарт» Сил спеціальної оборони. Номер картки буде в описі. Пасат Б8 на легкосплавних дисках, передні парктроніки, передні протитуманні фари. Коштує 14 999, 16 рік, пробіг 259 тисяч. Телефончик продавця є. Вся інформація можна дізнатися у продавця. Під відео буде посилання на мій інстаграм для зв'язку зі мною. Можна зняти передпродажне відео вашого автомобіля абсолютно безкоштовно. Наступний Passat B8 16500, 15 рік, дизель 2.0, пробіг 208 тисяч. Ще один Passat, вже у нас є старіший рік, 2002, 4900, бензин 1.6, пробіг 223 тисячі. Гарний стан, оригінальний пробіг. Покажемо зараз всередині. Передні, задні склопідіймачі. Гарний стан сидінь, салон. Є задній підлокітник для задніх пасажирів. Гарна біла стеля. Ще є таке дитяче кріселко. Дуже зручно дитину маленьку прив'язувати. Наступний вже новіший Passat. Це на 17 рік, пробіг 274 тисячі, 2.0 дизель, телефончик є, ціна договірна. Наступний B8, 16 рік, 13700. Телефончики є. Кого цікавий даний автомобіль, звертайтесь до продавця. Автомобіль на стальних дисках з ковпаками. Є передні протитуманні фари. Такі.
Наступний у нас також B8. Є передні парктроніки, легкосплавні диски. 19 рік, пробіг 194 тисячі. Ціна договірна, телефон продавця є. Кого цікавий даний автомобіль, можна звернутися по телефону, дізнатися ціну. Для реальних покупців телефончик є, то ціну знати не проблема. Маємо знову B8. Передні парктроніки, легкосплавні диски, 19800, повний привід, 16 рік, дизель 2.0, телефон продавця є. Є зверху у нас рейлінги на даху. Наступний у нас на легкосплавних дисках, передні парктроніки, 16300, 15 рік, 204 тисячі пробігу. Автоматична коробка передач. Наступний також з передніми парктроніками, 15300, 15 рік, 2.0 дизель, пробіг 232 тисячі. На легкосплавних дисках. Є у нас повний електропакет, блокування дверей, авто, світло, мультикермо, 232 тисячі пробігу, двозонний клімат, мультимедіа, підлокітник, сидіння чистенько, є для задніх пасажирів підлокітник. В гарному стані салон автомобіля. Наступний у нас в сірому кольорі з передніми парктроніками. 16300, 16 рік, дизель 2.0, пробіг 231 тисячу.
Дуже цікавий варіант. Так, електросклопідіймачі, повний електропакет, мультикермо, мультимедіа, двозонний клімат, підігрів сидінь, задній підлокітник. Автомобіль в гарному стані. Ще один B8 на передніх парктронах, на лакосплавах, 16215 рік, дизель 2.0, пробіг 248 тисяч. Телефончик продавця є, повний електропакет маємо. Багажник можна відкрити з кнопки салону автомобіля. Датчик світла, мультикермо, пробіг 249 тисяч, двозонний клімат, підігрів сидінь, автохолд функція, задній передній підлокітник, гарний стан автомобіля. Наступний B8 на лакосплавах, на передніх парктронах, 17918 рік, дизель 2.0. Телефон продавця є, кого цікавить, можна дізнатися всі деталі по автомобілю у продавця. Маємо складні дзеркала. Наступний B8 на лакосплавах. Передні парктроніки, 12950, 16 рік, дизель 1.6, 237 тисяч кілометрів пробігу. Телефон продавця є, кого цікавить автомобіль, звертайтесь до нього.
Ще один B8. 17616 рік, дизель 2.0, пробіг 211 тисяч. Повний привід, світлий салон, є передній підлокітник, складні електродзеркала, світлий салон, двозонний клімат, повний електропакет. Маємо ще один B8, продається на ринку, на передніх парктронах, на легкосплавах, 17300, 16 рік, пробіг 275 тисяч, автоматична коробка передач і заявлено, що немає підкрасів. Білий Пасат 15 тисяч коштує, 250 тисяч пробігу, 16 рік на автоматі. А я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку, дзвіночок, дивіться наші відео з Луцького авторинку. До побачення.